О, в тій хаті я була.
Ви спали, так?
Та де я не спала, бо я не сплю по цілих ночах. І я собі, якби я була встала, то було б з вікна мені, я була б, мене було б вбило. Але я сиділа на дивані, і як у вікно гримнуло, і що присипало мене шклом. Тато мій загинув у повстанській армії, і ще лишила маленька в пеленках, і тепер на старість мене знов.
В будинку Оксани Долішньої вибиті двері, вікна, пошкоджений дах, знищена городина та квіти, які росли біля хати. Сама жінка дивом вціліла, розповідає її донька Ольга.
Бачите, як посічено все. Тут вивалено всі всюди двері, все розвалене. Тут було у мене кабачки росли, помідори, все, тут квіти росли. Нічого, бачите, красота. Дивіться, можете подивитися. Моторчики. Горіх прийняв на себе весь удар головний. Сусідів теж, бачите, все розбито.
Сусідка жінки Галина Стельмах каже, що прокинулася о 4:00 від сильного вибуху. В її оселі пошкоджені вікна та двері.
Збудилася від того, що був дуже сильний вибух. Почула шум і почула, як вибухнуло вже. У мене у цій кімнаті то вікно відкрилося було пластиком, воно було привідкрите повністю. І чула, що стекло. Я вийшла, а в літній кухні двері розбите стекло. І в веранді десь якісь там, як повилітали шибки.
Внаслідок атаки армії РФ постраждала сім'я Криховецьких. Подружжя Дмитра й Надії та їхній 12-річний син отримали поранення склом. На момент вибуху вся сім'я спала.
Я спала з чоловіком на тім, а тут спав молодший син. Я схопила сина молодшого. Чоловік вибіг на двір, виключив відразу світло. Ну і ми вже син мені поміг вивезти молодшого сина. Двері та стіни всі потріскані, та й кути, дах пошкоджений. Була швидка.
Син пошкодив ногу старший, я пошкодив ногу, жінка пошкодила тут в районі шиї. Починаю відходити і починає нога боліти. І знизу нога болить, не знаю, чи там є осколки, чи що від скла.
В оселі Криховецьких вибухова хвиля пошкодила вікна, стіни, двері, шифер, поруйнувала задню стіну будинку. Ще в одному селі Івано-Франківської громади через російську атаку майже вщент згоріла стара хата, розповідає місцевий житель Андрій Гах. На момент вибуху в сусідньому будинку перебувала його бабуся.
Вибух дуже сильно чути, бо я на другому кінці села живу, то все одно було чути.
Все, і ми прийшли з дружиною, приїхали, подивимося, а тут просто все горить. Вибивали всюди вікна, рахуйте, з тої сторони, то бабуся дивом лишилась жива, бо вона спала у цій кімнаті. Шок, це у неї піднявся високий тиск, приїхала швидка, її накололи ліками, і все.
Зараз родичі й сусіди допомагають сім'ї Андрія Гаха прибрати обійстя від уламків скла й обгорілих балок. Зі слів міського голови Руслана Марцінківа, пошкодження цивільної інфраструктури є у трьох селах Івано-Франківської громади. Травмовані троє дорослих і дитина. Також через атаку росіян згоріли декілька цивільних автомобілів. Крім того, росіяни атакували об'єкти інфраструктури. Міський голова закликав людей, які зазнали збитків через атаку, звертатися до ЦНАПу для відшкодування грошей. Степан Пенкалюк, Роман Кочержук, Наталія Весоловська, Суспільне новини, Івано-Франківщина.